Colofilm Fest – це міжнародний кінофестиваль, який стартував у Коломиї. На глядачів чекає конкурсна та позаконкурсна програми, а також ряд несподіванок від організаторів.
Перший день фестивалю наші гості зможуть побачити як короткометражні конкурсну програму короткометражних фільмів, а так і позаконкурсну програму повнометражних фільмів та документальних фільмів. А також о дев'ятнадцятій годині у нас ексклюзивний показ «Я, Побєда і Берлін». Перед самим показом Іван Бліндар, наш актор, зустрінеться з нашими гостями і, ну, не зможе з ним пофотографуватися, так як він сказав, пообійматися.
Ще один співорганізатор кінофестивалю Андрій Мацьків впевнений, що відвідувачі кіносеансів отримують справжнє задоволення.
Я надіюсь, що все вийшло зробити так, як треба, і глядачі, які прийдуть на фестиваль, будуть задоволені і вибором фільмів, які будуть, і тими заходами, які будуть відбуватись під час фестивалю.
Серед номінантів на одну із нагород коломийський актор Богдан Базилевич. Його номінація «Кращий місцевий талант».
Для мене було дуже цінно попрацювати з іноземним режисером. Це було дуже цікаво. Правда, це вже було давно, але емоції я такі вони залишилися на тривалий період, <laughs> скажімо так. Це був дуже цікавий досвід. Ми, ну, так творчо попрацювали.
Серед членів журі англійський режисер та сценарист Стівен Фінглтон.
For me, I'm looking for um, you know, original stories, uh, original ideas, um, and really good craft.
Я буду оцінювати оригінальні історії, ідеї та хороших митців. Тут будуть показані два моїх повнометражних фільми у категорії «Спеціальні покази», а ще дві короткометражки у позаконкурсній програмі, зняті у Коломиї.
So there's uh, two special screenings of my feature films, and five of my short films are showing as well, two of which were shot in Kolomyia.
Тож після двох днів конкурсних показів журі оголосить переможців. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».